Дякую З С У за можливість порибалити. Частіше всього я бачу і чую таку фразу в риболовів, але не все так гладко, як би хотілося. Моєму другу потрібна допомога. Його відчим попав під артобстріл під час наступу на Херсонському напрямку. І зараз йому потрібна допомога, саме протез ока і ноги. Лікарі вже займаються його здоров'ям, але самі розумієте, сума там буде немаленька, тому що йому поставили поки що скляний протез, якого буде недостатньо в подальшому, тому прийдеться це все переробляти. Тому я попрошу вас, хто скільки може, допомогти йому. Його реквізити я залишу, номер його, щоб ви зв'язувалися не на, через мене, а напряму. Але в нього є тільки Телеграм і Сигнал. Тому якщо хочете написати в Інстаграм, тоді вже пишіть мені. Тому за деталями ви можете йому зателефонувати або написати на Сигнал, або Телеграм і дізнатися все, що вас цікавить.